Ви з любов'ю садили огірки, доглядали їх, поливали, підживлювали, а вони у відповідь – суцільний пустоцвіт. Знайома ситуація? Ви дивитеся на пишне зелене листя, на яскраві жовті квітки, але зав'язі майже немає. І ви починаєте перебирати в голові: може, полив не такий, чи підживлення? А що, як я скажу вам, що головна причина може ховатися там, де ви її зовсім не чекали? У новенькому блискучому пакетику з насінням, який ви придбали цієї весни. У цьому відео ми розкриємо головний секрет, чому торішнє, а то й позаминулорічне насіння може дати врожай у рази більший, ніж найсвіжіше і найдорожче. Готуйтеся дивуватися, адже сьогодні ми розвінчаємо один із найпопулярніших городніх міфів. А ви досі вважали, що чим свіжіше насіння, тим краще. Обов'язково додивіться до кінця і поділіться в коментарях, чи знали ви про це раніше. Перш ніж ми зануримося в таємниці насіння, давайте розберемося з основами. Що ж таке цей самий пустоцвіт? Насправді це абсолютно нормальне явище. Пустоцвіти – це чоловічі квітки на огірковій батозі. Вони необхідні для запилення, адже саме вони несуть пилок. А от самі огірочки виростають із жіночих квіток, біля основи яких можна розгледіти крихітну зав'язь, схожу на майбутній плід. Проблема виникає тоді, коли чоловічих квіток утворюється в десятки разів більше, ніж жіночих. Рослина витрачає сили на цвітіння, а врожаю немає. Так от природа огірка, як і багатьох гарбузових культур, дуже хитро влаштована. У несприятливих умовах, коли рослина відчуває загрозу, вона прагне якомога швидше дати потомство. Але для цього потрібен великий запас пилку, щоб гарантувати запилення. Тому вона й виробляє насамперед величезну кількість чоловічих квіток. І, як ви скоро дізнаєтеся, свіже молоде насіння для рослини – це свого роду сигнал про такі несприятливі умови, який і запускає цей механізм виживання. Тож занурмося глибше, у чому ж полягає цей біологічний парадокс? Чому рослина, висаджена зі свіжого, сповненого сил насіння, раптом вирішує, що їй треба терміново формувати чоловічі квітки, жертвуючи при цьому майбутнім врожаєм? Відповідь криється в генетичній пам'яті та гормонах. Свіже насіння, якому менше року, несе в собі інформацію про максимальну силу й енергію. Рослина, яка з нього виростає, є потужною, швидко нарощує зелену масу і має міцні стебла. З точки зору виживання виду, така сильна рослина є ідеальним виробником пилку. Її завдання – поширити свої гени якомога далі. Саме тому вона і робить ставку на чоловічі квітки. Вона ніби говорить: «Я сильна, я можу забезпечити пилком усе навколо, моя місія – це запилення».
А от виробництво плодів, тобто жіночих квіток, вимагає колосальних витрат ресурсів і є більш ризикованим. Тому рослина відкладає це завдання на потім, концентруючись на тому, що в неї виходить найкраще в молодості, на формуванні чоловічих квіток. А тепер давайте глянемо, що ж стається з тим насінням, яке полежало рік, два, а може і три. Час змінює їхню внутрішню біохімію. Щороку зберігання в насінині відбуваються повільні, але незворотні зміни. Рівень одних гормонів, що відповідають за бурхливий вегетативний ріст, знижується, а рівень інших, які стимулюють плодоношення, навпаки, зростає. Насінина нібито розуміє, що час спливає, її життєва сила вже не на піку, і треба поспішати залишити по собі нащадків у вигляді плодів із новим насінням. Тому рослина, що виросла з такого старого насіння, вже не прагне нарощувати велику листову масу. Вона росте більш стримано, але натомість майже від самого початку закладає велику кількість жіночих квіток. Вона ніби перемикає свою програму з поширення пилку на гарантоване виробництво плодів. Саме тому досвідчені городники завжди цінували насіння з витримкою, знаючи, що воно дасть не так багато зелені, але значно більше самих огірочків. Давайте детальніше розберемося з гормонами, щоб уся картина стала зрозумілою. Ключову роль тут відіграють гібереліни. Це група фітогормонів, що відповідають за ріст та активний розвиток рослин. У свіжому насінні огірків концентрація гіберелінів дуже висока. Саме вони дають рослині команду на швидке, навіть бурхливе нарощування стебел, листя і, що для нас критично, на формування переважно чоловічих квіток. Це такий собі гормон молодості та сили. З часом у процесі зберігання активність гіберелінів у насінні природним чином знижується, натомість починають домінувати інші речовини, такі собі антагоністи гіберелінів, які сигналізують рослині, що настав час переходити до репродуктивної фази, тобто до активного плодоношення. Саме цей гормональний зсув і є тією самою магією, яка перетворює потенційний кущ пустоцвіт на справжнього чемпіона з урожайності. По суті, даючи насінню полежати певний час, ми дозволяємо самій природі відрегулювати цей тонкий гормональний баланс на нашу користь.
А тепер підійдемо до розвінчання головного міфу: свіже значить краще. Цей принцип працює чудово, коли ми купуємо, скажімо, молоко чи хліб. Але у світі огірків діє протилежне правило. Виробники насіння та агрофірми, звісно, зацікавлені в тому, щоб продавати нам насіння цьогорічного або минулорічного збору. Чому? Усе елементарно. Свіже насіння має практично 100% схожість, це їхній головний комерційний козир, їхня фішка. Продаючи таке насіння, виробник гарантує, що у вас зійде кожен паросток. А от спрогнозувати, скільки з'явиться пустоцвітів, він не може та й не буде. Для нього головне, щоб насінини проросли, але ж для нас, для городників, важливий не сам факт проростання, а кінцевий результат – врожай. Тому, купуючи найсвіжіший пакетик, ми, по суті, працюємо проти себе. Ми отримуємо потужні сходи, які потім розчаровують нас надлишком чоловічих квіток. Не бійтеся брати насіння, на якому зазначений термін придатності ще на 2-3 роки вперед. Саме воно – ваш ключ до успіху. Чому ж виробники не продають нам спеціально витримане насіння? Тут усе зводиться до економіки та логістики. По-перше, зберігання насіння протягом кількох років вимагає складських приміщень і певних умов, а це значно збільшує їхню собівартість. Простіше і дешевше продати врожай насіння одразу. По-друге, як ми вже казали, з часом схожість насіння, хоч і незначно, але знижується. Якщо виробник продаватиме трирічне насіння зі схожістю 90% замість свіжого з 99%, він ризикує отримати нарікання від покупців. Набагато простіше написати на пакуванні «свіжий врожай, висока схожість». Це є чистою правдою, але замовчує проблему з пустоцвітами. Їхній бізнес – це продати вам насіння, яке проросте. А ваш урожай – це вже, як то кажуть, ваша особиста турбота. Тому знання цього секрету дає нам, городникам, величезну перевагу. Ми можемо обійти цю комерційну хитрість і самостійно підготувати насіння, щоб отримати максимальний врожай. Добре, що ж робити, якщо ви щойно купили свіже насіння, а садити його треба вже негайно? Невже сезон втрачено? Аж ніяк. Існує перевірений агротехнічний прийом, який дозволяє штучно зістарити насіння. Називається він прогрівання. Цей метод імітує природні процеси, які відбуваються з насінням протягом кількох років зберігання, але робить це в прискореному режимі, лише за кілька тижнів чи навіть днів. Суть методу полягає в тому, щоб піддати насіння впливу підвищеної, але незгубної для нього температури.
Під впливом тепла в насінні активізуються біохімічні процеси, руйнуються надлишки гормонів росту, тих самих гіберелінів, і відбувається той самий зсув у бік плодоношення. Це старий дідівський спосіб, який використовували ще наші бабусі, інтуїтивно розуміючи, що тепле насіння дає більше зав'язей. Вони просто тримали мішечки з насінням біля печі або на сонячному підвіконні. Розберімо технологію прогрівання крок за кроком. Найпростіший і найлагідніший спосіб – це тривале прогрівання за невисокої температури. Візьміть ваше свіже насіння огірків, загорніть його в тканинний мішечок або просто залиште в паперовому пакеті та повісьте поруч із джерелом тепла. Ідеально підійде батарея центрального опалення. Температура там зазвичай тримається в межах 30-40 градусів. За таких умов насіння треба витримати близько місяця. Якщо часу обмаль, можна скористатися інтенсивнішим методом. Покладіть мішечок із насінням на гарячішу батарею, де температура близько 50-60 градусів. У цьому випадку буде достатньо 2-3 тижнів. А для найнетерплячіших є експрес-метод – прогріти насіння в духовці за температури 50 градусів протягом 2-3 годин. Головне – постійно контролювати температуру, щоб не зварити, а лише добре прогріти насіння. Уявіть собі таймлапс на екрані. Ось пакетик із насінням висить біля батареї. Дні на календарі швидко змінюють один одного, а всередині насінини тим часом змінюється гормональний баланс. Якщо ви людина завбачлива, яка планує свій город на кілька років уперед, то найкращий спосіб – це природне дозрівання насіння. Вам не знадобляться жодні батареї чи духовки. Просто створіть для насіння правильні умови зберігання. Купивши його, обов'язково підпишіть на пакетику рік придбання. Наприклад, куплено навесні 2024 року. І відкладіть цей пакетик у спеціальне місце. Використовуватимете ви його лише через 2, а краще через 3 роки. За цей час усі необхідні процеси в насінні відбудуться природним шляхом, без жодного ризику його перегріти чи зіпсувати. Цей метод вимагає терпіння і самодисципліни, адже спокуса використати свіженьке, щойно куплене насіння дуже велика. Але повірте, результат того вартий. Створіть собі свій насіннєвий банк і щороку поповнюйте його, використовуючи насіння дво- або трирічної давності. Так ви завжди матимете під рукою ідеальний посадковий матеріал для огірків.
Які ж ідеальні умови для зберігання насіння? Щоб воно не втратило схожість протягом цих 2-3 років, варто дотримуватися кількох простих правил. Головні вороги насіння під час тривалого зберігання – це волога та різкі перепади температури. Тому місце для вашого насіннєвого банку має бути сухим, темним і прохолодним, з постійною температурою. Ідеально підійде житлове приміщення, наприклад, шухляда комода у спальні або ж полиця у шафі. Температура там зазвичай стабільна, приблизно 18-22 градуси, і сухо. Категорично не підходять для зберігання дачні будиночки, які взимку промерзають, а влітку розжарюються. Також не варто зберігати насіння на кухні, де постійно змінюється вологість, або ж у холодильнику, де занадто сиро. Найкраща тара – це паперові пакетики, у яких насіння дихає. Якщо ви зберігаєте його в пластикових контейнерах чи скляних банках, переконайтеся, що вони щільно закриті та всередині сухо. То скільки років можна зберігати насіння огірків? Вони мають доволі великий запас міцності. За правильних умов зберігання насіння огірків зберігає гарну схожість протягом 6-8 років. Однак для нас важливий не лише сам факт схожості, а й оптимальний баланс чоловічих і жіночих квіток. І ось тут криється золота середина. Оптимальний вік насіння для посадки – це 2-4 роки. Саме в цей період схожість є ще дуже високою, близькою до 100%, а гормональний фон насінини вже ідеально налаштований на рясне плодоношення. Насіння, якому більше 5-6 років, теж дасть урожай, і жіночих квіток на ньому буде багато, але схожість може почати падати, і паростки будуть слабшими. А от насінню, якому рік чи менше, як ми вже з'ясували, необхідно допомогти прогріванням. Тому запам'ятайте просту формулу. Ідеальний вік для насіння огірків – від 2 до 4 років. Звісно, у будь-якому правилі є винятки, і в нашому випадку це сучасні партенокарпічні гібриди. Давайте розберемося, що ж це за звірі. Партенокарпіки – це ті сорти та гібриди огірків, які здатні формувати плоди без запилення. У них практично всі квітки жіночого типу. Їм не потрібні ні бджоли, ні чоловічі квітки для створення пилку. Відповідно, проблема пустоцвіту для них майже не актуальна. Рослина генетично запрограмована формувати зав'язі на кожній своїй квітці. Тому, якщо ви вирощуєте саме такі огірки, вік насіння вже не відіграє такої критичної ролі. Їх можна сміливо садити навіть свіжими.
Такі гібриди – це справжній порятунок для теплиць, балконів, а також для регіонів, де дощове та холодне літо і комах-запилювачів обмаль. Але в них є й зворотний бік медалі. З них не можна зібрати власне насіння, оскільки в наступному поколінні рослини не повторять батьківських властивостей. Як же відрізнити партенокарпічний гібрид від звичайного бджолозапильного сорту? Усе дуже просто. Виробники завжди вказують цю інформацію на пакуванні з насінням. Уважно вивчіть пакетик. Шукайте такі слова, як партенокарпічний, самозапильний або не потребує запилення. Часто поруч із назвою гібрида стоїть позначка F1. Це означає, що це гібрид першого покоління. Переважна більшість сучасних партенокарпічних огірків – це саме гібриди F1. Якщо ж на пакуванні написано «бджолозапильний», то це вже інший випадок. Для таких сортів вік насіння матиме вирішальне значення. Також звертайте увагу на рекомендації щодо вирощування. Для партенокарпічних огірків часто пишуть «ідеальний для теплиць і захищеного ґрунту», а от для бджолозапильних – для відкритого ґрунту та плівкових укриттів. Просто будьте уважними під час купівлі, і ви завжди знатимете, з яким саме типом огірків маєте справу. Щоб було зрозуміліше, уявімо собі таку наочну ілюстрацію. Візьмемо два пакетики з насінням. На одному з гарною назвою на кшталт «Аполлон F1» ми бачимо напис «Суперурожайний партенокарпічний гібрид, 100% зав'язі». Поруч можна навіть показати інфографіку, де з кожної квітки росте огірочок. Для такого насіння його вік зовсім не має значення. А ось на другому пакетику з назвою «Ніжинський» чи, наприклад, «Джерельце» написано «Старовинний бджолозапильний сорт із неперевершеним смаком». Ось саме для цього сорту всі наші правила щодо віку насіння працюють на 100%. Купуючи такий пакетик свіжим, ми ризикуємо отримати багато пустоцвітів. А от якщо дати йому полежати 2-3 роки, він розкриє весь свій потенціал і обдарує нас хрусткими огірочками. Цей простий приклад чудово демонструє, що знання типу огірка – це вже половина вашого успіху. Не лінуйтеся читати, що написано на пакуванні. Це значно заощадить ваш час і нерви. Важливо розуміти, хоча вік насіння і є головною причиною, це не єдиний фактор, що викликає появу пустоцвітів. Іноді навіть на рослинах, вирощених зі старого, правильно підготовленого насіння, раптом з'являється багато чоловічих квіток. Це сигнал про те, що рослині щось не до вподоби в умовах вирощування. Огірок – досить ніжна рослина, і будь-який стрес може змусити її перемкнутися в режим виживання і почати продукувати чоловічі квітки. Це його захисна реакція. Що ж може викликати такий стрес?
Причин є декілька, і зараз ми докладно розберемо кожну з них, адже для гарантованого врожаю важливий саме комплексний підхід: правильне насіння плюс належний догляд. Тільки так ви зможете повністю контролювати ситуацію і не залежати від примх погоди чи інших факторів. Розгляньмо ці фактори по черзі, щоб ви могли провести повну діагностику своїх огіркових грядок. Найчастіший і перший чинник стресу – це, звісно, неправильний полив. Огірки обожнюють воду, але не абияку. Найгрубіша помилка – це полив холодною водою прямо зі свердловини чи колодязя. Температура води має бути не нижче 22-24 градусів. Холодна вода викликає у кореневої системи справжній шок. Рослина припиняє нормально засвоювати поживні речовини, відчуває стрес і як наслідок починає гнати пустоцвіт. Завжди відстоюйте воду в бочках, бажано на сонці. Друга помилка – це нерегулярний полив. Огірок не терпить пересушування земляної грудки. Якщо ґрунт висох, а потім ви його рясно залили, це теж стрес. Поливати потрібно регулярно, підтримуючи ґрунт постійно помірно вологим, але й перетворювати грядку на болото теж не можна. Застій води біля коренів призводить до їхнього загнивання і знову ж таки до стресу та пустоцвіту. Знайдіть золоту середину: частий, але помірний полив теплою відстояною водою. Другий важливий фактор – це підживлення, точніше, його неправильний баланс. Багато початківців-городників, прагнучи отримати потужні та красиві рослини, надто захоплюються азотними добривами. Настої коров'яку, курячий послід, зелене добриво – усе це чудово, але має бути в міру. Надлишок азоту змушує огірок жирувати. Він нарощує величезне листя, товсті батоги, виглядає розкішно, але цвісти й плодоносити не поспішає. Уся його енергія йде в зелену масу, а не у плоди. На таких рослинах буде дуже багато пустоцвітів. Щоб це виправити, необхідно збалансувати дієту рослини. Як тільки огірки почали цвісти, зменште частку азоту і додайте калійно-фосфорні підживлення. Ідеально підійде деревна зола. Вона містить калій, фосфор та безліч мікроелементів, які стимулюють саме утворення жіночих квіток та зав'язей. Просте правило: до цвітіння азот, а під час цвітіння та плодоношення – фосфор і калій.
Третій ворог огірків – це температурний стрес. Огірок – рослина, що любить тепло. Оптимальна температура для його росту і розвитку – це 22-28 градусів. Якщо температура повітря опускається нижче 15 градусів, особливо вночі, рослина ніби завмирає, переживає стрес і може почати скидати зав'язі або формувати пустоцвіти. Це особливо актуально для відкритого ґрунту на початку літа. Якщо ночі прохолодні, обов'язково накривайте свої огірки на ніч спанбондом або плівкою. Але й спека вище 32-35 градусів для огірків є згубною. За такої температури пилок стає стерильним, запилення не відбувається, і навіть жіночі квітки з зав'язями просто жовтіють і опадають. У спекотну погоду теплиці потрібно обов'язково провітрювати, а посадки у відкритому ґрунті можна притіняти спеціальною сіткою. Стабільний комфортний температурний режим – це запорука гарного врожаю. І нарешті, четвертий фактор, який є критичним для бджолозапильних сортів, це, власне, відсутність запилення. Ви можете взяти ідеальне насіння, забезпечити гарний догляд, на рослині буде купа жіночих квіток, але якщо до них не прилетить бджола чи джміль, огірків ви не дочекаєтеся. Незапилені зав'язі просто пожовтіють і відпадуть. Така проблема часто виникає у теплицях, куди комахам складно потрапити. Також запилювачі погано літають у дощову, вітряну та холодну погоду. Що робити в цьому випадку? Можна вдатися до ручного запилення. Вранці зірвіть чоловічу квітку, обірвіть у неї пелюстки і акуратно доторкніться тичинками до приймочки в центрі жіночої квітки. Процедура проста, але ефективна. Також можна залучати бджіл на ділянку, висаджуючи поруч з огірками медоносні рослини, фацелію, огіркову траву або оприскуючи рослини слабким цукровим чи медовим сиропом. Отже, підіб'ємо підсумки та складемо всі наші поради в єдину стратегію, яка гарантує вам чудовий урожай. По-перше, обираємо насіння з розумом. Якщо ви зупинилися на бджолозапильних сортах, краще візьміть насіння дво- або трирічної давності, або ж прогрійте свіже перед тим, як садити. Якщо ж не хочете з цим морочитися, вибирайте сучасні партенокарпічні гібриди. По-друге, забезпечуємо рослинам правильний догляд. Поливаємо виключно теплою водою, не пересушуємо і, звісно, не заливаємо грядки. По-третє, годуємо збалансовано. Поки не почалося цвітіння, можна дати трохи азоту, а як тільки з'являться перші квітки, переходимо на калій та фосфор. По-четверте, захищаємо огірки від температурних стресів. Обов'язково накриваємо від холодних ночей і притіняємо від палючого сонця. І по п'яте, якщо ви посадили бджолозапильні сорти, допомагаємо їм із запиленням.
Поєднання цих п'яти простих правил дозволить вам назавжди забути про проблему пустоцвіту і щороку радіти рясному врожаю хрустких ароматних огірочків. Ось так, друзі, цей простий секрет про вік насіння може кардинально змінити ваш підхід до вирощування огірків. Найголовніший і, мабуть, найдивовижніший висновок, який ми сьогодні зробили, це те, що в гонитві за всім свіженьким ми можемо втратити головне. Іноді варто довіритися мудрості природи та наших пращурів, які знали: насінню, як і доброму вину, потрібно дати трохи часу, щоб воно розкрило свій справжній потенціал. Уявляєте? Проста дія – відкласти пакетик із насінням на пару років у шухляду столу – здатна збільшити ваш урожай у декілька разів. Це і є той самий «ось це так поворот», який показує, що в городництві не завжди працюють очевидні правила. Тепер ви озброєні знанням не лише про насіння, а й про інші причини появи пустоцвіту. І я впевнений, що цього року ваші огіркові грядки будуть просто ломитися від врожаю. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити інші дачні секрети. А тепер питання до вас. Які у вас є свої перевірені хитрощі для вирощування огірків? Чи використовуєте ви старе насіння, чи, можливо, віддаєте перевагу сучасним гібридам? Поділіться своїм безцінним досвідом у коментарях. Давайте вчитися одне в одного.